У Луцьку минулого тижня відбулася важлива мистецька подія. Був зафіксований рекорд. За цим всім спостерігала моя колега, наша журналістка Район.Культура Тетяна Маркопольська. Таню, поділися, будь ласка, з нашими глядачами, що саме відбулося в Луцьку.
Вітання студії, вітання глядачам. Два роки тому команда Музею сучасного українського мистецтва Корсаків розпочала роботу над масштабним мистецьким проєктом «Космогонія», суть якої полягала у створенні картини, яка би репрезентувала створення Всесвіту, зародження людей, зародження ноосфери, природи. І створюючи цю картину, митці послуговувалися тим, що використовували різні легенди, міфи, релігійні течії, які залишали в символах, які зараз ми можемо бачити на картині. Але також особливість цієї ініціативи полягала у тому, що не лише створювалося прекрасне, створювалася картина, вона ще й паралельно створювалася у залі, де відбувався виробничий процес, тому мистецтво ставало як невід'ємна частина виробничого процесу. До малювання картини запросили донецького художника Петра Антипа. Два роки він дуже плідно працював над створенням картини, так плідно, що вийшло дві тисячі квадратних метрів, пішло на неї три тонни фарби, і тепер маємо у Луцьку найбільшу картину світу. двадцять восьмого вересня приїжджав представник національного рекорду України, який і зафіксував його біля, серед великої аудиторії. І можу так сказати, музей сучасного мистецтва Корсаків ніколи не жалівся на те, що в них була мала аудиторія, тому що вони завжди збирали дуже великі зали і на виставки, і на інші мистецькі заходи. Але саме в той день, у відкриття найбільшої картини світу, вираз «ніде яблуко було впасти» – це було прям точне відтворення тієї ситуації, тому що в повітрі навіть вирувала така атмосфера, що всі аж такі напружені, всі так чекали, всі так, ну, сподівалися, як швидше побачити це відкриття. Була дуже-дуже цікавий захід і насичена атмосфера.
А скажи мені, будь ласка, чи правильно я розумію, що цей проєкт «Космогонія» то тільки малярський, тільки картина?
Е, ні, в рамках цієї а, ініціативи також був створений, написаний філософський трактат Віктором Корсаком, а, який називається «Космогонія добра і зла» або «Про що не знав Заратустра». Як він пояснив пізніше нам на прес-конференції, два роки він досліджував питання створення світу і як взаємодіють темні і добрі сили. І було б дуже шкода, якби ця вся інформація, вона б просто зникла в просторі е, через покоління, тому що е, людям важко сприймати інформацію, лише споглядаючи мистецький твір. І найкраще було би подати її в такому сконденсованому варіанті, у варіанті книги, щоб люди через багато років або е, ті, які не можуть безпосередньо побачити її на власні очі, щоб вони могли зрозуміти цю концепцію, зрозуміти міфи, які були відображені на цій картині, і зрозуміти взагалі, про що ця картина.
Ти так гарно розповідаєш, то підкажи ще, будь ласка, нашим глядачам, чи є зараз змога побачити полотно це? І чи коли, доколи воно буде, як це?
А картину, а картину можна побачити у музеї Корсаків, її ніхто не закривав від е, охочих облич, і водночас вона навіть була відкрита під час самого створення, тож кожен охочий міг просто прийти до цієї майстерні, подивитися, як митець працює над нею, насмілитися і відволікти його від естетичних обов'язків, самому розпитати, сказати, от я майбутнє картини бачу таким-то, таким-то, покажіть його так. Тому е, музей сучасного мистецтва Корсаків – це дуже відкрита інституція, е, на відміну від того, як ми звикли уявляти музейні установи. Тому якщо ви хочете побачити цей е, масштаб цієї картини, вам просто потрібно купити квиток е, у музеї, попросити когось з екскурсоводів провести до цієї зали і вже насолоджуватися е, тим творінням, що на ньому зображено, і взагалі всім цим масштабом.
Це відбулося в минулі вихідні, проте ти і сьогодні вся в роботі і теж в адреналіні, то, мабуть, там ще щось цікаве відбувається.
Так, сьогодні стартував мистецький форум під назвою «Краса, яка об'єднує». Він буде тривати і сьогодні і триватиме наступного дня. Запросили багатьох спікерів, знавців з туристичних відділів, інфраструктури, митців, музейників, які б розповіли відвідувачам і як інтегрувати мистецтво в інфраструктуру, в місто, щоб воно приносило позитивні зміни, а це розвиток туризму, це е, залучення різних соціальних груп у спогляданні мистецтва та творіння мистецтва, це як зробити музей більш доступним, більш цікавим, е, як виграти е, свою сферу серед конкурентів. Цим сьогодні ділився Віктор Корсак, розповідав, як їм вдалося так добре розбудувати їхню концепцію музею і створити ж навіть ту саму космогонію. Тож його виступ дуже вітали аудиторія, задавали дуже багато питань, чула дуже приємні відгуки ще під час кава-брейків про сам форум. Тож ще залишається оце завтра, останній день, будемо насолоджуватися інформацією наших спікерів.